Привіт! Якщо ти шукаєш ще одного політолога, який буде нудно читати лекції про геополітику з піднятими бровами і словами на кшталт мультиполярність, то...
То це точно не я. Я політолог без краватки, пояснюю складне просто, бо сам колись плутався у термінах і заголовках. Нині я журналіст, політолог і трішки філософ. Але головне, я такий самий, як ти. Мене теж дратує, коли політику подають так, наче вона тільки для обраних. Начебто, якщо ти не читаєш аналітику по тридцять сторінок, то не маєш права розуміти, що відбувається у світі. Та це не так. Політика не має бути складною, страшною чи пафосною. Її треба пояснювати не як у кабінеті з прапором за спиною, а як другові, за чашкою кави, просто, з іронією і з повагою до твого сприйняття. Бо якщо ми не розуміємо, чому є війна, як працюють санкції, чому лідери дружать з диктаторами, то хтось інший зрозуміє це за нас і буде діяти. А от якщо ми розуміємо, ми вже не просто глядачі, ми стаємо учасниками, і це змінює все. Цей канал для тих, хто хоче думати своєю головою, для тих, кому набридли гучні заяви політиків і порожні обіцянки, але все одно хоче розібратися, що реально відбувається у світі. Також про міжнародну політику без нудних нотацій, про прості пояснення складних речей, трохи іронії, трохи злості і максимум змісту. Тож підписуйся, обіцяю, нудно не буде. І якщо врешті-решт раптом я почну говорити як міністр, просто напиши в коментарях. Одягну краватку. Я зрозумію.